Решта приймайте хоч 1800.
Так, так.
Розумієте? Якщо навіть тут буде 500 чоловік, то все рівно перші мають отримати ті, хто перші встав на чергу. І вони там мають, так, і вони там мають отримати, а не ті, хто зараз тут щось подав.
2 роки назад. Правильно. Так, так. Правильно.
А це під садівництво, а не під будівництво.
І якщо це справді.
Під садівництво, будь ласка, 30 кілометрів від Тернополя.
Завтра. Так, і під застройку віддати, а не під.
Якусь рамки там вам виділять.
За 20 кілометрів.
І якщо у якогось
Коли?
Коли?
побратима будуть якісь
Коли?
Рік назад коли?
Рік назад.
якщо у когось побратима будуть проблеми, ми з ним завжди розберемося.
А я не получив.
100%. Ми
І він
Але за 20 кілометрів.
домовимося.
зрозуміє нас,
Так.
От.
як і ми зрозуміємо його.
Так.
І будь-який вояка скаже, я не полізу першим перед ним, бо він перший став на чергу і перший вернувся з фронту.
Саме так.
Все, не треба цим розігрувати. У нас одне прохання. Процес видачі землі, по-перше, хто буде його проводити, і не починати. Хто його буде проводити?
Я думаю, що контроль буде здійснювати організація, хлопці, які дійсно ну, вже, як ти казав, пройшли це все, тому
Так, так.
Так.
що вони 2 роки цим займалися, і вони між собою скажуть, хто має бути перший.
Так. Першим, другим, третім.
Були пропозиції
Правильно.
Так.
загиблих перших. Потім, ну, між собою, вони самі між
Так.
Все
Так.
собою розберуть.
вірно.
Це їхні проблеми.
Я думаю, що нам туди не потрібно влазити.
Так. Так. Наша проблема землю виділити.
Є люди, які цим питанням займалися, вони доведуть це до кінця.
Все.
Але ви бачите, як, я перепрошую, ви бачите, як зараз нас отак от зіткали, як ми зараз починаємо жерця.
Звичайно.
Між собою.
Ще нікому нічого не дали.
Ні, ну ви бачите, от ми зараз стоїмо і починаємо зараз між собою отак от гризати.
Наша спілка.
Ні.